Дерева на нашій планеті – важливе мірило для життя людини. Відновлюючи ліси, ми дбаємо як про природу, так і про себе. І це аксіома, в якій ніхто не має сумніву. 20 тисяч дубів – саме такий внесок у відновлення екосистеми нашої країни зробив Могилів-Подільський агроліс, висадивши за минулий рік 20 тисяч саджанців дубу.
Близько 5 місяців назад я очолив Могилів-Подільський агроліс, який є комунальною структурою обласної ради. Було поставлено завдання – це не тільки забезпечення дровяною масою наших комунальних підприємств, бо саме на початок опалювального сезону ми забезпечуємо всі комунальні структури Могилів-Подільського ОТГ, частково забезпечуємо структури комунальні Вендичанської ОТГ. Ми з цим завданням впоралися 100% і всі підприємства були забезпечені. Також обласною радою було поставлено завдання це про відновлення лісів, тому Могилів-Подільським агролісом в 2023 році осінню було висаджено близько 20 тисяч дубу.
Оновлення екосистеми є вкрай важливим, адже дерева постійно страждають від вирубки та пожеж. Тому метою висадки молоденьких дерев не дати скоротитись лісовим площам.
Сама головна мета – це відновлення наших лісів для того, щоб нащадкам залишилось. Так склалось, що в Могилів-Подільський агроліс відносяться ліси, бувші колгоспні ліси, де малоцінні породи дерев, тому було саме спрямовано на висадку дубу, так як дуб є дорогоцінною породою дерев.
Руслан Горбатюк розповідає, що це лише початок. В планах є і надалі здійснювати висадку таких цінних на даний час дерев для відновлення українських лісів.
На цьому ми не будемо зупинятися, будемо кожен рік проводити такі міроприємства, адже висадка дерев є актуальною і важливою завжди, тому що це легені нашої планети, відповідно, наша територія буде більш очищена, мати більш очищене повітря. І потрібно відновлювати ліси, їх потрібно не тільки рубати, а й відновлювати, щоб майбутнім поколінням також після нас щось залишилося.